Важкий шлях, безмежна праця і жага до перемоги – ось що визначає справжнього чемпіона. Сьогодні ми розберемо історію одного з найяскравіших і найнебезпечніших бійців сучасного U F C Ілії Топурії. Як йому вдалося пройти складний шлях від юнака до майбутньої суперзірки змішаних єдиноборств. Давайте розберемося. Щоб зрозуміти, ким є Ілія Топурія сьогодні, потрібно повернутися назад у його дитинство. Ілія Топурія народився двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Грузії, але ще в ранньому віці його родина переїхала до Іспанії. Його батьки були простими людьми, які завжди намагалися забезпечити дітей найкращим майбутнім. Ще з дитинства Ілія був активним і енергійним. Він не міг довго сидіти на місці, завжди шукав пригоди та любив фізичні навантаження. Усе почалося з боротьби, коли він ще дитиною почав тренуватися в класичному стилі. Але ключовим моментом у його спортивному житті став дзюдзюцу. Саме цей вид спорту сформував його базу для майбутніх успіхів у М М А. У молодому віці він почав серйозно займатися бразильським дзюдзюцу Б Д Ж, що дало йому перевагу над багатьма суперниками в майбутньому. Уже в підлітковому віці він почав вигравати місцеві турніри з боротьби, і це стало першим кроком до великої кар'єри. До п'ятнадцяти років Ілія вже мав репутацію серйозного борця. Він тренувався по кілька годин на день, шліфуючи свої навички у партері. Але цього було замало. Він хотів більшого. Тому він вирішив спробувати себе в змішаних єдиноборствах. Його перший професійний бій відбувся у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли йому було всього вісімнадцять років. Це був справжній тест на міцність. Дебютний бій – це завжди величезний стрес. Але Ілія впорався. Він показав відмінну техніку та впевненість у собі, вигравши достроково. Це була лише перша перемога, яка дала йому зрозуміти, що він на правильному шляху. Уже через рік він почав виступати в іспанських промоушенах, де швидко завоював ім'я непереможного бійця. Його стиль – агресивний, домінуючий, безкомпромісний. Він завжди прагнув завершити бій достроково, не залишаючи шансів суперникам. Його боротьба була на високому рівні, але він також почав активно працювати над ударною технікою. Тренування включали тисячі ударів по лапах, роботу на мішках, спаринги з сильнішими суперниками. Він розумів, що в М М А потрібно бути універсальним бійцем. Щоб стати найкращим, потрібно працювати більше за інших. Ілія тренувався в одному з найкращих залів Іспанії, де його навчили комбінувати боротьбу та ударну техніку.
Його тренування складалися з ранкових кардіотренувань, біг, велосипед, плавання, силових вправ, тренування зі штангою, робота з власною вагою, спеціальних спарингів, робота з найкращими бійцями клубу, технічних занять, комбінації ударів, робота в партері, тейкдауни. Він тренувався по шість сьомих годин на день, змушуючи себе виходити за межі власних можливостей. Це було нелегко, але він знав, що великий успіх потребує великих жертв. Щоб тебе помітили, потрібно перемагати. І робити це ефектно. До дві тисячі вісімнадцятого року він вже мав рекорд без поразок і став чемпіоном одного з регіональних промоушенів. Це привернуло увагу міжнародних організацій. Його запросили до Cage Warriors, одного з найвідоміших європейських промоушенів. Ілія не підвів. Він переміг суперника у першому ж раунді задушливим прийомом. У нього була не просто техніка, у нього була психологія хижака. Він виходив у клітку не просто виграти, а знищити опонента. Кожен його наступний бій ставав усе більш видовищним, що привернуло увагу U F C. Щоб тебе помітили, потрібно перемагати. І робити це ефектно, що привернуло увагу U F C. Це була лише перша частина історії Ілії Топурії. Але що було далі? Як він продовжував свій шлях у U F C? Як він піднімався до статусу топового бійця? Про це ми розкажемо у другій частині. Тому не забудьте підписатися, поставити лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити продовження. До зустрічі у наступному відео.